Зайняти лінію оборони, потім здійснити штурм та зачистити ворожі позиції. Це сценарій бойового виходу майбутніх сержантів і фінальне комплексне тактичне заняття командирів взводів та відділень. Вишкіл проводять в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Випускники показали все, чого навчилися на курсі сержантського лідерства і нашій знімальній групі.
Організувати штурм позицій противника, взяти під контроль, висунутися з глибини малими тактичними групами.
Перед виходом на позиції боєць з позивним «Бандера» проводить інструктаж і дає побратимам бойове завдання. Сьогодні він за командира, його підрозділ планує наступ на противника.
Є механізоване відділення, можливо, в кількості там вісім-десять чоловік, яке е, закріпилося на е, певній точці, заступило в оборону. Маємо пропланувати е, саму тактику штурму. Для того, щоб її пропланувати, е, ми розглядаємо декілька варіантів. Можна це порівняти з грою в шахмати. Треба думати п'ять кроків вперед.
Вичислити позиції умовного ворога допомагає аеророзвідка.
Спостерігаємо підхід до позиції е, противника. Е, визначаємо свій маршрут по е, даному, по даній розвідці.
Навчальний підрозділ розділили на дві групи. Одна висувається на позиції на броньованій техніці, інша заходить з тилу. Штурмові групи діють під прикриттям розвідувальних та еф пі ві-дронів. Зачищають окопи, де засів умовний противник, працюють двійками. Волина з Волинської області прикриває Бурого з Кіровоградщини.
Йде один і другий номер. Вони завжди біля один одного, завжди йдуть на... О, щоб вони знали, що є другий номер.
Я коли йду, я дивлюсь тільки прямо. А він должен цинкувати по сторонам і вверх, вверх окопа. Тобто, і, то, що його рука у мене на плечі, це значить, що він ще живий, тобто, що у мене прикриті верха.
За всім уважно стежать інструктори.
Оце навчання наше допомагає визначити їхні помилки для того, щоб в дальнішому запобігти їх на полі бою.
Польовий вихід майбутніх сержантів – заключне заняття вишколу командирів відділень. Курсанти опанували все, що знадобиться в реальному бою.
Командир відділення – це військовослужбовець, який поведе за собою особовий склад, він буде старшим на позиції. Оцінюємо більше дії командирів відділень, як вони це все організували, відпрацювали і, відповідно, їхній підрозділ виконав завдання і зазнав найменших втрат.
Більшість курсантів – це військовослужбовці бойових бригад. Кирилові лише двадцять два. Проте цей молодий харків'янин у війську вже п'ятий рік. Хлопець служить у Пе Пе О, нищив ворога на Донбасі і на Херсонщині.
Радянська установка С триста, яка у нас є на озброєнні, завдавали прям дуже конкретних е, Ворогу прям просто знищували його. Було таке, що за день ложили по, по два-три самольоти їхніх літаки.
На захист України став, бо держава позвала.
Боєць на псевдобури ще не має бойового досвіду. До війни працював будівельником. Півроку тому доєднався до лав сто п'ятдесят шостої бригади, а нині завершує курс сержантського лідерства.
Основне – це Т Л П, бойовий наказ, медицина тактична, е, е, тактична ходьба, стрільби, тактичне переміщення. Стараєшся якби учити, запам'ятати, тому що від цього залежить життя твоїх побратимів.
Навчання командирів відділень максимально адаптували до реалій війни, тож те, що нині відбувається на фронті, ретельно моделювали на умовному полі бою. Далі ці хлопці повернуться у свої підрозділи, аби нищити ворога і гнати його якнайдалі з нашої землі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.